Привіт! Пропоную вам пограти гру і назвати, яка буває ялинка. Ялинка яка? Пахуча. Ялинка яка? Колюча. Ялинка яка? Святкова. Ялинка яка? Зелена. Ялинка яка? Чарівна. Ялинка яка? Дитяча. Ялинка яка? Прикрашена. Ялинка яка? Казкова. Ялинка яка? Пухнаста. Ялинка яка? Засніжена. Ялинка яка? Різнокольорова. Ялинка яка? Лісова. Ялинка яка? Сяюча. Ялинка яка? Різдвяна. Ялинка яка? Новорічна. Ялинка яка? Блискуча. Ялинка яка? Висока. Ялинка яка? Низька. Молодці! Дякую за увагу!